В цьому відео я вам буду розказувати, як я експериментувала з китайськими фарбами по тканині. Називаються вони Dop Dyed Fiber Colors, тут 12 кольорів і плюс розбавитель цієї фарби, плюс оцей пензлик, яким я і малювала всі ці кольори. Кожна баночка – це 10 мл фарби і 30 мл цього розбавлювача фарб. На відео ви можете побачити, як я використовую фарбу. Перший варіант – це в мене чисто фарба. Другий варіант – це в мене фарба, де дуже багато води я додаю. Це акварельна техніка, щоб подивитися, як фарба реагує на воду. Третій варіант – це в мене ця ж фарба, але з додаванням цього китайського розбавлювача для цієї фарби. Подивимося, що воно з себе буде виходити. Як фарба реагує на змішування з розбавлювачем. Вона трошечки стає така, не така насичена, тобто ви можете побачити, що колір став трошечки, ну, я б сказала, додали яскравості, тобто не такий концентрат фарби, але на саму фарбу після прання це не повпливало. Тобто, на мою думку, розбавлювач не впливає на те, що у вас малюнок, наприклад, змиється швидше. В варіанті з водою ви можете бачити, що я достатньо багато води додавала, щоб побачити результат, тобто воно так розпливається, тече, як в акварельній техніці. Жовтий достатньо насичений. Звичайно, ці фарби явно для світлих тканин, ці фарби для світлої тканини, тому, можливо, якраз можна використовувати їх для акварельної техніки, або якщо ваш одяг білий. Окремо, щоб дивитися, чи ці фарби підходять, якщо ви робите перший шар білої фарби, а другий шар вже саме кольором, я буду робити окреме відео. Я купила окрему банку ще білої фарби, щоб якраз поробити експерименти. Тому що я щиро звикла малювати розпис одягу нашими українськими фарбами, або роса, або арт-композит, або монет фарбами. Біла фарба тут лягла, вона відрізняється, як можна побачити, від кольору футболки. Я б сказала, така айворі, що, але нормально, просто виділяється. Видно різницю, де футболка, а де сама фарба. В цьому відео я буду показувати різні маркери, які я ще придбала минулого року в Польщі, але я ніяк не використовувала. У Вони в мене лежали і чекали свого часу. Дуже яскраво червоний в цих фарбах. Так само додаю воду, дивлюся, як воно розтікається. Мене, в принципі, все устраює. Найголовніше, мене цікавило, як фарба буде все-таки себе вести після прання. Тобто, щоб малюнок не зліз, не потемнішав, не змився, і можна було пропонувати клієнтам теж купляти, наприклад, ці фарби і малювати. Я все ще не знаю, чи буду я вам радити цю фарбу, тому що я прала футболку після цього тільки один раз. Я вже в себе на каналі в Телеграмі розкажу після того, як я футболку ще попру, наприклад, 5 разів, і ми подивимося, що з себе буде представляти малюнок. Зараз у відео ви бачите, як я додаю до фарби таку ж саму білу фарбу, тобто як колір міняється при додаванні білої фарби. Ну, просто от було цікаво, як цей колір зміниться. Можете побачити, що відбувається з кольорами. Фарбу я вже викраску зробила, зараз я буду експериментувати з першими фломастерами такими, які позиціонуються, що можна малювати на кедах, на котоні, на шоперах. Вони найдешевші з усіх маркерів, що я тут буду показувати. Вони коштували десь до 20 злотих, і, чесно, я дуже сильно розчарована, тому що якби одна упаковка, а три маркери з цієї коробки ну просто не писали. Той же чорний, ну такий, типу, до побачення, я вас не знаю. Мені це не дуже сподобалося. І там нема шарика, тобто воно ніяк не цейво, на воду не реагувало, ні на що не реагувало. Відкрити я не змогла ці маркери, щоб якось поекспериментувати з ними, ті, що висохли. Ну, най буде. От. Але це до того, що не купляйте найдешевші речі. І після прання мене теж не вдовольнило те, як себе повели ці маркери. Це були найдешевші маркери польські, які я купила в такому наборі. Вони позиціонуються як дитячі, тому, в принципі, я від них нічого великого не очікувала. Просто хотіла провести експеримент, щоб знати на майбутнє, які маркери купляти, наприклад, за кордоном, які ні. Бо деякі з маркерів, які я вам тут зараз покажу, вони достатньо популярних фірм. Зараз ще одні маркери я вам показую, які для футболок. Тут всі маркери вже малювали, вони мені сподобались, я навіть текст підписала цими маркерами. Малюється легко, наноситься спокійно, мені не було важко, все було чудово, колір лягав добре, яскравий. Ці маркери, здається, трошки дорожче коштували, щось в зоні 30 злотих чи до 40 злотих, але мені сподобались. Наступні маркери от від цієї популярної компанії художньої, ви могли олівці від неї купляти або інші фарби. Маркери теж позиціонуються як для футболок, для текстилю.
Єдине, що тут тільки 5 кольорів, тобто для якоїсь конкретної ідеї, але, в принципі, вони дуже яскраві, дуже класно можна було малювати як і тонкі лінії, так і великі лінії. Мені вони сподобалися. Це я просто купила чорний маркер, щоб подивитися, що ж я з ним можу зробити. Дуже цікава, класна в нього кінчик такий собі. Можна малювати і тонкі варіанти. От я показую, як мені комфортно малюються просто і без напрягу написи на футболці. І так само після прання маркер чудово себе показав. Ви можете побачити, що тут я <laughs> зробила собі назви фарб, вода, чистий колір з розбавлювачем і з білим кольором. Тобто фарба. Ну і маркером просто експериментую, що можна з цим зробити. Я надіюсь, вам достатньо цікаво дивитися такий розбір фарби, тому що для мене такий перший експеримент, але хотілося вам показати, щоб ви не боялися придбати якісь такі фарби в канцтоварах для текстилю. Це ще одні такі базові маркери по текстилю з двох сторін. Там з одної сторони більш тонкий маркер кінчик, а з іншої сторони більш товстий. Теж добре писали, все чудово. Маркери, всі ці фломастери були куплені в один період, в одному магазині. Там було дуже багато чого цікавого, і я от спробувала взяти для того, щоб зробити таку викраску експериментальну. Але найдешевші оказалися найгіршими, всі інші показали себе добре. Це я взяла якийсь такий експериментальний, я не знаю, що це, клей. Я думала, це або для стразів, або для того, щоб робити якийсь об'єм. Мені було б цікаво спробувати, що це таке, і це не те, що я думала. Тобто там була намальована футболка, і я подумала, що на одяг, на футболку можна це якось клеїти. Але виявилося, після прання воно все змилося нафіг. Так, тут ви бачите останні моментики. Підписуйтесь, ставте лайки, продовження в наступному відео, де ви побачите, що сталося з футболкою після прання.